Юлію Тимошенко обстежила незалежна комісія. Нарешті це сталося. П'ятеро іноземних лікарів в супроводі українських спеціалістів оглядали колишню прем'єрку. Спочатку в прокуратурі день іноземцям пояснювали, що і як заведено в Україні, потім до ночі було власне обстеження. Ну а потім... Потім повна відсутність чіткої незалежної відповіді, який стан здоров'я лідерки опозиції. Природньо МОЗу, напевно, було б картину вигідно малювати в світлих тонах. Природньо БЮТу вигідно все зобразити в більш темніших тонах. Ну а що ми маємо в результаті? Тимошенко просила медиків не розкривати діагноз, але його озвучує раптом донька Євгенія. Каже, в матері грижа. Все. Як себе насправді почуває експрем'єрка? Якщо не буде офіційної заяви лікарів-іноземців, неупередженої відповіді ми не отримаємо. Юлія Коценко докладніше.
Таємниця за сімома печатками. Стан здоров'я Юлії Тимошенко нарешті хоч трошки, але привідкрилася. Востаннє ми бачили її у листопаді, коли вона ненадовго з'явилася у вікні Лук'янівського СІЗО. Але і за ґратами лідерці опозиції вдається підтримувати до себе інтерес і навіть добиватися приїзду іноземців. Вона їх дочекалася. Десант іноземних лікарів, незаангажованих і авторитетних, таки прибув на українську землю та провів обстеження Юлії Тимошенко. В руках у них скромні медичні валізки, на устах заяви про лікарську таємницю і свою гуманітарну місію.
Wir erkennen äh, die humanitäre Geste, äh, die wir hier, in deren Auftrag wir hier sind, äh, an.
Ми будемо проводити обстеження на суто науковій основі і вважаємо, що це найкращий спосіб з'ясувати правду.
Äh, wir sind hier vom Land sehr freundlich empfangen worden und werden jetzt äh, auf einer ganz klaren wissenschaftlich-medizinischen Basis unser Urteil abgeben.
Ми виходимо з того, що уряд зробить висновки з тих результатів, які будуть з'ясовані в ході нашої гуманітарної місії, заради якої ми всі з'їхалися.
The furthest house call we've ever made.
У нашій практиці це найбільш далекий виклик до пацієнта, але обстеження буде проходити за тими ж принципами, за якими ми працюємо і у Канаді.
And uh, from our perspective, uh, we'd like to do our best. We'd like to employ the principles that we use in Canada.
Головний – це конфіденційність між лікарем і пацієнтом.
So it's no different than, than we would be examining someone in Canada.
Це може спричинити деякі складнощі, але саме лікарська таємниця – визначальна умова нашої роботи.
And we'd be using all the same principles and employing all the same tests that, that we would be doing in Canada.
Після цього всі сховалися за високим муром Качанівської виправної колонії. Що там у камері Юлії Тимошенко відбувалося та в яких умовах проводилося обстеження, так і залишилося таємницею. Німецьким фахівцям для огляду вистачило трошки більше як п'ять годин. І на ранок наступного дня вони вилетіли назад до Німеччини. Робота канадійців зайняла приблизно утричі більше часу. Судячи із скупих повідомлень з Качанівки, лікарського консиліуму у класичному розумінні не було. Німецькі та канадські спеціалісти підготували два окремих висновки про стан пацієнтки. Оголошувати результати медогляду замість них взялися зацікавлені особи. Євгенія Тимошенко робить заяву про грижу, а правоохоронці, що все в нормі.
Если сейчас после диагноза врачей немецких, которые сказали о том, что у нее грыжа, о том, что если так продлится и дальше, и ей не будет дана медицинская помощь, которая не была дана на протяжении всех шести месяцев, то ей нужна будет операция.
Ніякого лікування стаціонарного характеру, тим паче з оперуванням, для Тимошенко не потрібно. Це висновки закордонних лікарів.
Окремо за станом екс-прем'єра стежить омбудсмен. Напередодні приїзду до Качанівки лікарів два помічники Ніни Карпачової самі оглянули бранку.
Вона почала пересуватися вже по камері без сторонньої допомоги, проте вона не має поки що сил виходити на щоденні прогулянки.
У якому насправді стані Тимошенко, зрозуміти неможливо. Проблеми поперекової частини хребта та грижа, якщо їх дійсно виявили, занадто загальні формулювання. Ця хвороба має із десяток різновидів різної складності, від яких залежать методи і лікування, і подальшої реабілітації.
Очень большие могут быть осложнения. Это грозит параличем нижних конечностей. Это, во-первых, боли, ущемление нервных окончаний и так далее, и так далее. Поэтому в первую очередь надо укреплять длинные мышцы спины, если грыжу нашли в поясничном отделе, пояснично-крестцовом отделе. Эти мышцы, если они хорошо, достаточно укреплены, они могут эту грыжу стабилизировать.
Якщо ж активно взятися до лікування, то хворобу можна подолати. Практики-реабілітологи кажуть, на початкових стадіях пацієнт може сам собі допомогти, маючи перелік спеціальних вправ. В ідеалі, звичайно, під наглядом лікаря та реабілітолога. Але складного технічного оснащення чи великої зали для цього не треба.
Это помещение, ну, два, сорок квадратных метров, двадцать квадратных метров, даже в размере примерно восемь-десять квадратных метров. Все зависит, еще раз повторяю, все зависит от состояния физического, психологического, желания самого пациента участвовать в процессе восстановления своего здоровья.
Але найбільша прогалина в медичному обстеженні Тимошенко – це незроблений аналіз крові. Проводити його у колонії бранка відмовилась категорично. Незалежні фахівці підкреслюють, фахове дослідження із вивчення крові і починається.
Но анализ крови очень важная вещь. Всегда была. И тем более она становится важной, если человек находится в неких таких экстремальных условиях, к которым он недостаточно адаптирован, или не хочет адаптироваться, или не может адаптироваться к этим условиям. Все это приводит к тому, что действительно параметры внутренней среды в организме изменяются. Ну, а самое, один из самых важных параметров — это, конечно, э, функция крови.
Відважній п'ятірці іноземних лікарів, які ризикнули прибути на медичне обстеження і неминуче опинилися у вирі політичної боротьби за звільнення Юлії Тимошенко, не позаздриш. Те, що в їх приїзді був значний політичний присмак, непрямо підтвердило Міністерство закордонних справ України, коли засумнівалося у компетентності канадських фахівців. Ті виявилися представниками української діаспори. Це змусило і Оттаву, і Конгрес українців Канади офіційно виступити із запереченнями. А якби приїжджі лікарі дозволили собі хоч якісь заяви про стан здоров'я Тимошенко, скандал вийшов би значно більшим.
Ми не є юристи, ми не є е, з політики, і ми до цих питань, що ви, е, що ви поставили, ми до них не ставимося. Ми приїхали сюди з одною метою, і та мета є це обстеження зробити.
Про те, що лікарі були абсолютно не заангажовані, заявляє і захисник лідерки опозиції Сергій Власенко. За приїзд медиків заплатили уряди Німеччини та Канади. Комісію організувала Генпрокуратура, а сам огляд відбувався під контролем працівників Міністерства охорони здоров'я.
Насправді, близько чотирьох місяців назад, якщо я не помиляюсь, або трьох місяців назад, прем'єр-міністр Канади звернувся із відкритою пропозицією до Юлії Володимирівни Тимошенко щодо того, щоб скерувати в Україну незалежну місію канадських лікарів у зв'язку із тим, що стан здоров'я Юлії Володимирівни був достатньо поганий. Я не знаю, хто відбирав канадських і німецьких лікарів, я думаю, що це займалися уряди цих країн. Ми до цього, на жаль, не мали жодного відношення.
До проблем зі спиною півроку тому лідерка опозиції скаржилась на інші недуги. Усі вони у справі Юлія Тимошенко проти України, яку саме розглядає Європейський суд із прав людини. Тут і підшкірні крововиливи, і гострі болі, а також загострення хронічного гастриту та панкреатиту, дисбактеріоз кишечника та аденоміоз матки, кропив'янка та алергія на продукти. Усі ці скарги часів її перебування у Лук'янівському СІЗО доведеться перевіряти ще одним медичним фахівцям, на цей раз зі Страсбурга. Юлія Куценко, Антон Деркач та Денис Перегудов, Т В I.